Сьогодні я хочу з вами поділитися одною дуже е, серйозною думкою. Я довго вагався над цим, потрібно це робити чи ні, бо я можу себе підставити в якійсь мірі. Але я думаю, було б неправильно не поділитися з вами е, тією надією, якою надіюся я. Ще до початку повномасштабної війни старший пастор нашої церкви, будучи на такій міжнародній конференції, він привіз таке пророче слово. Це було осінню двадцять першого року. І, і слово було таке, що в Європі розпочнеться війна, і саме на території України, там якби ну дуже все буде дуже погано, все буде дуже тяжко. Ми якби це слухали і були такі якби ну шоковані, десь не до кінця розуміли, і ми, ми не хотіли в це вірити, буду чесними. Ми молилися багато про те, щоб це не сталося. І там цей чоловік, такий пророк, він вже такий досить старшому віці, має ну, серйозний авторитет, до якого прислуховується. І він казав, що це буде тривати тридцять шість тридцять сім місяців. І коли почалася повномасштабна війна, ми згадали це пророцтво, бо ми зрозуміли, що він був правий. І, і тоді ми стало питання, а як же це тридцять шість тридцять сім місяців? Коли там всякі Арестовичі і інші казали нам два-три тижні, там, так? Коли йшов час, ми почали розуміти, що все-таки, напевно, це говорилося про саме гарячу фазу тридцять шість тридцять сім місяців. І, до речі, ми зараз підходимо до, до цієї дати, і вже всі починають говорити, що мир насправді вже дуже близький. І, до речі, цей пророк, там, коли він це говорив все, це все в одному пророцтві. Він говорив про те, що Росія, вона якби для неї це будуть дуже серйозні проблеми за собою понесе. Тобто ж це не буде просто, знаєте, таке як перемир'я, а це понесе для неї серйозні проблеми, тобто це такий буде як програш для неї. Це буде для, для Російської Федерації, це буде катастрофа просто. От, і тому вже насправді лишилося дуже мало це. Тобто ми зараз будемо мати тридцять шість місяців, і це таке враження, що це десь от лютий, березень, квітень має бути цьому всьому фінал. Тобто, тому що величезна частина цього пророцтва, вона збулася. І тому в мене якби немає підстав не довіряти і, і кінцівці цього. І тому я якби вирішив зараз з вами цим поділитися, тому що це та надія, якою ми жили всі цих три роки, як церква, і я особисто. Тобто я завжди собі говорив, що Бог казав тридцять шість тридцять сім місяців, що прийде поразка Росії, і якби ми, ми переможемо, і війна закінчиться. Так? І я думаю, я навіть вибачаюсь в якій мірі, так, в якійсь мірі, що я не поділився цим з вами скоріше, але я вірю так, я вірю, що так воно і буде, і хай Бог благословить, щоб все сталося так, як Він запланував. Тому, друзі, укріпіться надією, укріпіться силою, ще трішки треба потерпіти, і, і прийде вирішення від Господа. А як саме це буде, ну, ми можемо тільки спостерігати. Так що всім всього найкращого.